Я гадаю, що люди, які не дуже багато працювали з питаннями ядерної зброї, мають тенденцію недооцінювати їхню важливість. Коли ти працюєш зі світом ядерної зброї, ніякий американський президент не міг ігнорувати цю загрозу. Якщо Росія застосує ядерну зброю, то головна відповідальність за це ляже на плечі Сполучених Штатів. Тому тут треба планувати відповідним чином. Це означає, що офіційні особи США мають планувати, як вести ядерну війну проти Росії. Я займався роботою над такими планами, і ті, хто не працював з цими планами, не знає, про що йде мова. Це досить тяжка і похмура, так би мовити, тема. І кожен президент в Сполучених Штатів від 1945 року тягне на собі цю тяжку ношу. Можливо, ми часто судимо їх так, що вони занадто обережні, занадто занепокоєні. Але я б сказав би, що треба їм трошки, знаєте, дати поблажку у цій оцінці, оскільки це йдеться про завдання, які багато хто не усвідомлює до кінця. І це треба сприймати серйозно. Якщо ми сприймаємо ці загрози, які лунають від Росії, ви маєте взяти на себе відповідальність, як ви будете реагувати, якщо вони реалізують ці загрози. Навіть якщо відсоток вірогідності цього невеликий, скажімо, 5%. Але навіть це вже багато. І це означає, що необхідно мати плани, як на це реагувати. Тут є певний виклик в тому, як мати справу, як дати раду Росії. Це правда, ви слушно зауважили. Але ми вже якось коригуємо свої підходи до Росії. Але хочу тут додати дещо інше. Не думаю, що в моїй країні адекватно усвідомлюється, можливо, навіть у цій країні так само, що Сполучені Штати зараз готуються до можливої всесвітньої війни. Ми зараз активно готуємося до можливої війни на трьох різних театрах. Зараз можливості війни в Східній Азії або ж в Китаї чи в Північній Кореї у будь-який час. Ми зараз прямо готуємося до можливості великої війни на Ближньому Сході, яка буде задіювати Іран і інші країни. І ми також готуємося до можливої великої війни з Росією. Ми маємо готуватися до усіх цих воєн одночасно.
Ми можемо оцінювати, що вірогідність такого сценарію наразі досить низька, і ми мати свої аргументи, але ми маємо готуватися до цього. Ми знаходимося на найнебезпечнішому періоді нашої історії із 1962 року, коли була небезпека таку, яку, мабуть, багато хто присутніх в цьому залі не пережили. І дуже важливо зрозуміти всю серйозність цієї проблеми. Покоління 62-го року — це покоління, яке знало війну і ту загрозу. А це покоління не знає, сучасне покоління молодих. Всі вимагають, щоб Америка розробила ефективну політику щодо всіх цих театрів, про які я сказав. І зараз ми відіграємо центральну роль у формуванні далекого майбутнього світу щодо цифрової революції, енергетичного переходу, в розбудові майбутнього світової економіки і нової парадигми, про яку говорив пан Данилов, коли збройні сили будуть абсолютно іншого роду, ніж вони зараз. І тут Сполучені Штати мають проводити лідуючу роль у всіх цих питаннях, а це дуже нелегко. Можливість і спроможність Сполучених Штатів відповідати цим викликам і перебільшує наші можливості реального забезпечення успіху на всіх цих напрямках. Частково це пояснюється можливостями нашого уряду на сьогоднішній день, які в останні 30 років значно скоротилися, особливо коли йдеться про наші це цивільне урядування. Ми намагаємося розбудовувати військово-промисловий комплекс, яким будуть всі заздрити, але вже цього немає в такому вигляді, і ми будемо відбудовувати його. А це потребує часу. Ви поставили конкретне питання, чи пристосувалась Америка до відповіді на конфлікту, який розгорається в Україні. А я запитую себе, чи пристосувалися ми не лише до цієї кризи, але взагалі до інших криз, які упродовж довгого часу можуть розгорнутися на світовому масштабі.